Вітаю, друзі, слава Україні! Зима на дворі, роботи немає. Вирішив я трошки пошукати собі сам роботу. Як пошукати? Вона в мене сама, в принципі, появилась. Є в мене такі от колонки. Хочу я їх зробити. Що хочу зробити? Вони в мене стоять на, на системнику. В принципі, не мішають. І це, і щоб я їх не тягаю, але щоб було компактніше, то ми їх скрутили скотчем на швидкоруч. А зараз я їх хочу переробити, скріпити більш красивіше. Воно мені і так, в принципі, не грає ролі, але сам факт скотча мене просто бісить. Я навіть коли його не бачу, але коли згадую, що воно скручене скотчем, ще й так паскудно. Бо вони, ну, коротше, не важно як, скручені, ну паскудно скручені, то я зараз його розріжу, розберу, мабуть, просверлю дирочки дві, на болтики візьму і може якусь ручку зроблю, щоб їх брати було зручно. Якщо то там вдруг. Я то їх не тягаю, ну але хай буде ручка, щоб... Ну, ну, колонки дішманські, але працюють, мені цього вистачає. Ну все, займаюсь. Ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Я буду так фрагментарно знімати, що я роблю. Просто, може, комусь буде таке цікаве. Підписуйтесь на канал, ставте лайки тим часом і коментуйте. Так, що я придумав? Ну, я розібрав їх. Добре, що скотч знявся. Добре, без всяких оцих ліпучок оставших, клея оставших. Я, коротше, ці колоночки скріпив, як вони мають бути стоять, струбциною. І проплавив дирочки. Зараз я в цих, в цих дирочках просверлю під болтик, четверочку, наверное, дирочки. І болтиками їх скріплю. Так воно виглядає. І що ще? Так, дирки просверлив і скрутив. І все. Це було не просто з моїми руками і пальцями. Я зажимчиком зажимав гайку. Отверткою фігурною. Якось тримав. Ну, коротше, було непросто. Зараз що? Зараз збирати ще поки що не буду. Треба мені щось спочатку придумати, ручку до цих колонок, тому що, мабуть, можна знов тут дирки просверлити по бокам і якось якусь дужку приклеїти. Бо це, якщо тут це треба робити вже зараз, вірніше, ну, сразу, а не щоб потім не розбирати. Так що зараз щось буду думати. Таке гарне. Все, поки що.
Коротше, знайшов я таке рішення. Ось ця ручка з відьорка, простого відьорка, яких мільйони. І просверлю четверочкою сверлом дирочки по бокам. І оцю от ручку якраз от на ці защолоч, защолочки, якраз вона та четверочка і підходить, бо в відрі, де ця ручка стояла, так, так само четверочка дирочка. І буде чітко. Все роблю. Так, склав я до кучі свої колоночки. Це було непросто. Ну, вічно розвалюється. І зробив, просверлив дирочки і поставив ручку. В принципі, нормально, але або я, може, сильно великі дирки зробив. Ну, як не сильно, а занадто сильно. Або через те, що товстий, товста пластмаса, оці от защолки, що на ручках, вони не дуже добре защолкуються, не знаю. Мабуть, дирки сильні я великі пробив, того що я як сверлив, мені не мо... ну, я двома руками тримаю дрель, а це немає як тримати, в тиски вони не влазять. І як заканчувало сверлити, то прям так аж перекрутило ці колонки. То, мабуть, це в цей момент розширились сильно дирки, да і через це вони цей. Ну, зараз ще, коротше, хочу оцей провод лишній, от що до жабки, де громкость, хочу його заховати всередину, там місця хватає. Мені то не треба, щоб менше було дротів, а ті вже йдуть куди треба, там, в комп'ютер і цей. Добре, що я це, бо я думав спочатку заховати дроти всередину, а потім сверлить. Добре, що я це не зробив. Тому що там би те сверло могло б наробити біди всередині, якби там було провод. Ну і то добре, що воно не пощастило мене, я ж її включав, перевіряв, нічого там не нарушив, тому що там добре як дьорнуло. Коротше, отак. Все поки що. Коротше, доробив я. Забув сказати, що оце, що от я розболтав сильно ці ручки, воно не дуже, мабуть, ну, є ризик, що воно буде вискакувати. Ну, але я їх тягати не буду. Так буде воно просто стоять і деколи там я буду знати це недолік. Усе, що це прикріпив у цей от фіш, фішку цю до цей. Ну і заклеїв оце проводок, засунув у цей всередину лишній і заклеїв, щоб воно не вилазило. Ну, неакуратно трошки, але мені то нічого страшного. Ну і оці от, де громкость робиться, приклеїв теж. Оце хомутиком об-, обжав, засунув в дирку той хомутик, в дирку, що для цих, ну, для болтиків. І залив його теж клеєм цим, пістолетом клеєвим. Ну і все. Ну все, отаку от поділочку зробив акуратно, більш-менш акуратно, нормально.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і будете дивитися, наблюдати за мною, як я живу і що роблю, виробляю. Такі речі. Пока-пока.